А чи
Зараз люди почнуть писати в коментарях: блін, навіщо ви про еф шістнадцять дивитесь, навіщо ви це робите?
І тут можна сказати про доволі такі складні ситуації з Дніпром.
Дуже дивно було б, щоб Путін такий перед самітом миру, знаєш, такий, так, я вам даю там умови, виконуйте їх, а потім такі, та ні, все, ми виходимо. Ну, так, я вирішив, типу, ну, таке не може бути, в принципі. Це ІПСО. Давай зараз подивимось, звісно, чи є взагалі вирогідність така, що росіяни просто візьмуть і підуть з наших територій, ось просто по щелчку в три п'ятнадцять, як говориться.
Хм.
Сейчас. Кажи, Макс, що ти думаєш?
Та я бачу, що тут такі піздюлей наші вкачають, що це вони охуєють. О, вибач, ж не можна, да, таке казати? Коротше, дивіться, я поясню, самі ніколи, але тут, розумієш, тут щось дуже сильно йде, якась дуже сильна зміна, смерть іде, причому така дуже глобальна подія, яка дуже сильно змінить їх ставлення до того, щоб піти самостійно. Тобто наразі ми бачимо, що і готується і зброя, і дуже велика кількість військових наших на ці точки, які допоможуть їм добровільно піти з того місця. Я бачу, що дуже, ну, все це йде до десь приблизно з серпня місяця. Тобто зараз в найближчий час ні, вони добровільно цього не зроблять. Але тут іде дуже сильна така, удар дуже сильний, щось таке сильне. Ну, може, це з еф шістнадцять іде розмова про саме про це, про цю зброю. Але в цілому я бачу, що бачиш, у нас тут карта переможця, карта стабільності випадає і карта пентаклів, тобто це допомога зарубіжних партнерів, гроші, фінансування. Ну, тобто, дивись, бачиш, тут, тут прям в мене таке прям аж тут випадає прям чарівна дорожка для е, е, смерті непотрібних е, громадян в нашій країні.
Ну, дивись, е, да, ти докажи, докажи, я не вибач.
Тому я, тому я вважаю, що е, самостійно ні, але е, в найближчий час наші е, військові допоможуть знайти вихід.
Ну, дивись, я також вважаю, що добровільно, типу, це і, і ПСО якесь, ні, але мені карти тут натякають, я питаю взагалі, а що, що це, ну, які, ти ж знаєш, що люблю, да, Альону, про області питати, покажіть, що це. Я завжди-завжди схилялася до того, що перше має бути на деокупацію південь. І, в принципі, коли був Залужний, Макс правий, якби йому дали робити те, що ми хотіли тоді, і ми не слухали б тих, хто нам там щось диктував, да, ми б його деокупували. Оцю частинку Херсону, яка залишалася, ми б її деокупували. А зараз карти натякають на те, що буде все ж таки бої, да? Ось п'ятірка мечів – це про бої в нас, а шестірка жезлів – карта сонця, тобто це про південь вже показує. Ось. Семірка пентаклів, восьмірка мечів, несостоявшийся успех и восьмерка мечей, там, где мы Стоїм на місці, там, де ми стоїмо на місці, ось вісьмірка мечів, там, де ми обмежені. Те, що мало зробити ще в минулому по шестірці кубків, кубців, куб, кубків, да. І ось цей туз кубків, це про Херсон. Того, що там водосховище в нас, розумієш? Тобто знову йду, йдуть якісь плани на південь в нас. Те, що мали виконати ще рік назад. Ну, школи, універи, садочки залишаються. Знову ж таки починає фонити Київська область, того що знову фонить Вишгород. Туз кубків цей падає завжди про водосховище, та, те, що я казала. М, Так, що ще? А дивись, і будуть ще провокації на атомній станції в Запоріжжі знову, мені чітко показували саме провокації, і буде якась нова ситуація з казнью пленных Запорожская область. Я не знаю, это пленные на станции, которые, или это какие-то военные. Но четко показала вчера, прям карта смерти выпала на них. То есть то, что мы предсказывали в прошлый раз, будет еще раз. Вот. В ближайшее время. Але можу сказати про те, що буде їм дуже гарний сюрприз, того, що все ж таки, пам'ятаєш, ми передбачали вже про те, що Маріупольська оця дорога, яку будували, по ній вгатять, буде ще раз. Я вважаю, що це липень має бути. Ще раз вгатять, гарно вгатять. І потім ще сюрпризом буде. А ти що, Макс, думаєш?
Ну, я, по-перше, з тобою згоден однозначно, тому що тут е, будуть акти- активізувалися вони зараз найближчий час. І тут можна сказати про доволі такі складні ситуації з Дніпром, бо я бачу Дніпро, чомусь мене дуже вібрує Дніпро і Дніпропетровська область, Харків. Ну, Харків, мені здається, що тут і не треба бути мольфаром для того, щоб розуміти, що вони і надалі будуть обстрілювати Харків максимально. Одеса мені не подобається також, я відчуваю, що там можуть бути доволі серйозні провокації, і це може бути так, що знову ж таки не до сна буде людям і дуже багатьом. І е, також ми можемо сказати про захід у нашої країни, окрім, окрім тих міст, які ви і так знаєте, що можуть бути обстріли, де відбуваються зараз дуже важкі моменти. Це у нас ще Сумська область, так і Суми, і це захід України. Також на захід, на захід країни дійсно можуть прилітати або ракети, або шахеди. Тому липень дійсно несе такий дуже важкий період. Але ем, розумієш, в чому нюанс? Липень е, дійсно може стати переломним моментом і для самих росіян, які знаходяться на нашій території. Тому що я знову ж таки бачу початок чогось, що планується нашими Збройними силами саме на липень, на кінець липня, на початок серпня місяця. Тобто будуть якісь дуже важливі бойові дії. Це не, це, я не впевнена, що це прям такий контрнаступ, але це однозначно буде великим сюрпризом для не, несподіванкою для саме для Росії. І тому то питання, яке у нас було на початку, що там Росія буде, буде отримувати, що там буде, чи буде вона обстріли робити, то тут і обстріли для Росії також будуть, і причому дуже цікаві. І ми скоро дізнаємося про По, про дуже такі серйозні то, то, точкові такі попадання в якісь такі гарні місця для там, де може перебувати зброя, або якісь серйозні е, такі склади чи в такому форматі. Це по-перше. А по-друге, ціль зараз, звичайно, їх номер один – це знищити нашу інфраструктуру максимально. Тому дійсно Маша правду говорить по приводу того, що можуть бути обстрілюватися якісь ТЕЦ, гідроелектростанції і тому подібні речі, і маніпуляції, звичайно, з, з тих боків, боків однозначно буде. Тому треба бути дуже уважним. Ну і, звичайно, це школи, ну, університети, і, бо вони в цей період, це ж період провокації, розумієш? Вони роз, розігріватися так будуть в такому форматі. Тому ось так, на жаль, буде відбуватися.
Дивись, щодо Сирського я вже казала, пам'ятаєш, колись дуже давно, що Залужний піде, прийде Сирський, а потім Сирського знімуть також, він виконує якусь певну функцію і все, і змінять генерала. Я вважаю, що це буде так. Щодо Єрмака, моя думка про те, що він може стати, в принципі, прем'єром наступним. Я про прем'єра зараз, не про президента кажу, а прем'єра. Ну, карти мені не потрібні зараз тут, тобто я просто знаю, відчуваю, що так воно і буде. А ти що?
Ну, дивись, в мене, в мене поки що жодна людина не знімається зі свого трону.
Да.
Всі стоять на своїх місцях, особливо Зеленський, Єрмак, це точно. Тобто вони нікуди не діваються.
Ну, я згідна, да.
Зміни, зміни навряд чи якісь серйозні можуть наступити, тому що на даний час, що Зеленський, що Єрмак є найкращим варіантом того, що нам можуть запропонувати як Всесвіт, так і, в принципі, влада. Це по-перше. З приводу Сирського, тут, звичайно, є деякі моменти, що дійсно є якийсь план. Ну, тобто він навіть і не планує там надовго залишатися сам. Він прекрасно знає, що він чітко йде по якихось таких моментах. Він має зрушити з місця е, затримку, яка відбувається взагалі в, ну, яка відбувалася з, е, за часів Залужного. Хоча я думаю, що якщо б давали можливість Залужному робити те, що він хоче, те, як він це бачить, то була б дійсно серйозна е, п- п- серйозний такий, знаєш, рух. Але на даний час йому просто цього не дали, ну і, звичайно, його зняли з посади. Дивись, ем, але е, з- по Сирському я так, то- також думаю, що й- він ненадовго. Ну, тобто це не буде якась людина, яка буде дуже-дуже довго сидіти на одному місці.
Пам'ятаєш, Альона, нам колись падало, типу, що Сирський має виконати якраз таки там е, рух падав. От колісниця, те, що Макс зараз про рух сказав, там про контрнаступ чи про наступ йшлось, от чітко. Тобто або відбивати наступи, або контрнаступ. Він відпрацює і потім він йде, його змінюють. Тобто він ще не виконав цього всього. В нього ще є час на посаді генерала.
Це правда, так.
Цікаво, давай подивимось. Але я все одно вважаю, що Залужний, він приймає зараз участь а, і допомагає військовим в розробці планів, стратегії, всього іншого. Я в цьому впевнена. Що може, може Залужний стати після Сирського на місце генерала знову повернутися. Ти знаєш, е, я думаю, тут трійка пентаклів, десятка пентаклів, колісниця падає. Я думаю, що е, ця інформація в медіапросторі буде розганятися. Ми зараз не говоримо про час, коли це буде, але стовідсотково щось таке буде. Або йому запропонують, а він відмовиться, того, що падає десятка мечів на даний період часу. Тобто він зараз не хоче цього. Але така ситуація з тим, що йому запропонують, вона буде ще, побачите.
А, Я хочу т- додати до цього, що він зараз е, прив'язаний. Т- Тобто диявол на нього випадає, а це, щоб ви розуміли, людина прив'язана до чогось, до якогось місця. Ну, ми прекрасно розуміємо, чим він зараз займається, але наступним він не буде, як на мене, от по моїм відчуттям, тому що він поки що, ем, ну, не те, що прив'язаний, а він, ну, ну, типа, не буде там просто. Е, Він може дійсно, як Маша каже, він може бути ким завгодно. Це може бути якесь нове, но- нове якась політична персона в нашому, на нашому ринзі, е, що нам дуже не вистачає таких, як Залужний.
Я навіть не пам'ятаю, як він виглядає, ну ладно. Хорошо.
Так, що там за людина?
Добре, нехай Макс тоді дивиться, що там за людина, я подивлюсь просто, як для України він, яку роль зіграє.
Мгм. Ну, по-перше, хочеться сказати про досвід цієї людини, причому дуже серйозний досвід. Це таки непроста людина, яка була призначена, і зараз, мені здається, простих людей не буде в майбутньому ніде, тому це однозначно людина з гарним досвідом. Бачу дуже сильний такий багаж у нього. А, це по-перше. По-друге, дуже сильні зміни несе ця людина в позитивну сторону для України, причому, ну, його треба було насправді поставити дуже давно, або його кандидатура обговорювалась дуже давно, тому, ну, тільки от зараз поставили його. А, мені насправді дуже імпонує енергія цієї людини, і сама людина сама по собі, по своїй енергії несе все ж таки більш позитивний, мирний такий аспект. Тобто, насправді він навіть десь, десь відлуння Сирського іде мені чомусь, я не знаю, чому в мене так, таке вібраційне з ним порівняння, він доволі таки, знаєте, закритий. А, і е, по енергії буде напомина-, на-, нагадувати нам, і ще, знаєш, кого буде нагадувати нам ЗАЛУЖНОГО також. Ось щось мені то, от такі от, е, серйозні, серйозні речі випадають на нього. Е, ну, насправді мені подобається ця людина, серйозно. В-, в-, ну, і вплив у-, на Україну, я думаю, що зараз розкаже Марія Тиха, але я думаю, що тут і вплив на Україну буде дуже серйозний, позитивний.
Ну, дивись, я, в принципі, згідна з Максом, чого того, що карта Ієрофанта, вона не може показувати людину, ну, не знаю, ту, недалекою, да, тупу якусь і так далі. Тобто, в принципі, він обізнаний в своїй справі. Карта мага, вона говорить про стратегії, він стратег. Щось в ньому є, цій людині, тобто він вміє керувати. Але є одна проблемка, то знаєш, яка? Трійка кубків, вісьмірка мечів. Тобто не зовсім його сприймає зараз оточення. Напевно, через цю зміну різку не зовсім якось вони його ще приймають. Ну, подивимося, що буде далі. Але, в принципі, Ієрофант і маг добре.
Ну, я ж тобі ще, знаєш, я ще раз сказав, що, типа, його енергія дуже буде схожа на енергію Сирського. Типа, спочатку прийняття якесь, а потім розуміння, що людина щось все ж таки розуміє, і, але він стоїть на своєму місці.
Мгм. Мгм.
І я бачу, що він дуже багато чого зробить для зміцнення е, війська, для зміцнення, щоб, ну, проти російської агресії.
Мгм.
Е, довольно там. Ну і сам лідер, він як лідер дуже гарний, бо тому що я як людина його бачу, е, як людина-лідер.
Мгм.
Він знає, що він хоче, він знає, до чого він іде. Може, спочатку це буде трошки невпевнено, трошки, знаєш, так, несвідомо, все ж таки він дуже хвилюється з приводу того назначення і як його сприймають люди, бо, ну, ми ж повинні розуміти, що всі ми люди, ми сприймаємо критику доволі важко, але е, Я думаю, що він впевнено там ще буде крокувати. Це риторичне, напевно, питання. <laughs> Наскільки, наскільки набагато. Тут навіть дивитися не потрібно. Ми всі прекрасно розуміємо, наскільки це може змінити реально реальність нашу. Е, питання, чи буде, будуть у нас ці <laughs> еф шістнадцять? Ось, ось більше, більш конкретніше запитання до цього всього діла. А чи
Зараз люди почнуть писати в коментарях: блін, навіщо ви про еф шістнадцять дивитесь, навіщо ви це робите? Залиште це в таємниці.
Так, а що тут таємниця? Уже всі про це говорять. Ну, так, та, ну, це, це я прям уже бачу, типу, в таємниці. А в, в чому таємниця? Всі вже про це говорять, і всі знають, що на наш, в нашій країні вже офіційно показали, що тестують. Типу, ну, <laughs> про що, про що ми тут, що ми нового можемо сказати з приводу цього? Е, позитивні аспекти, давай краще подивимося. Ну, бачиш, емоційна карта емоцій, типу позитивних емоцій через край, то що нам потрібно зараз щось, що могло нас вивести на якийсь новий рівень.
Давай. Угу. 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 Угу.
Або зараз е, таке враження, що ну, у багатьох таке враження, що зараз йде така повна зневіра в тому, що, що все ж таки війна закінчиться, що буде все добре, розумієш? І, і це дуже велика проблема. Емоційно треба якась підтримка людей. Тому е, я дуже закликаю всіх повертати свої думки на позитивні якісь моменти і розуміти, що нам дадуть цю зброю однозначно.
Ну, я, в принципі, з Максом згідна. Мені здається, що тут навіть більше карти зараз показують. Ну, зрозуміло, що вони будуть виконувати там свою функцію захисну для нас, але тут більше, бачиш, трійка мечів, це розбите серце падає, п'ятірка кубків, це про емоції. Тобто людям потрібно розуміти, що в нас є, образно кажучи, оці ось, пам'ятаєш, привид Києва, да? Він же не один у нас був, що вони є, що вони, блін, літають над нами, вони нас захищають. Все. Тоді людям буде просто якось, ну, не знаю, спати краще навіть, міцніше, розумієш?
Ну, звичайно.
Я вважаю, тут емоційна, да, є, м, емоційний момент просто.
Вже так хочеться, щоб такий, знаєш, вискочив мемчик, типу, вот это поворот, знаєш, типу, із, із цього, вже Захід вони лякають. Ну, давай подивимося.
Першочергово для нас зараз небезпека, я тобі казала вже в ефірі, да, що зараз небезпека того, що мій сон, ти пам'ятаєш, розповідала його, недавно якийсь був, про те, що День Конституції, День молоді, школи, універи і так далі, обстріли. Сьогодні вже в Харкові обстріляли школу. Ось буквально мені п'ятнадцять назад хвилин писали люди. Зараз не до ядерки поки що. Тут обстріли готуються знову. Давай зараз от про ядерку. Макс, що ти думаєш про ядерку?
Та це бред. Я не вірю, я не вірив з самого початку про ядерку, але це єдине, чим вони можуть мірятися, розумієш? Таке враження, що кри-, м, ну, насправді, е, давай ми будемо так відкрито казати, що Росія доволі сильний, е, суперник, який, окрім ядерки, може, ну, дійсно зробити нам, ну, реально погано.
Мгм.
І мені не, не зрозуміло, для чого вони хизуються тою ядеркою весь цей час, чим вони нас лякають. Ну, типу, ми вже залякані, ми вже готові, насправді, до будь-яких результатів, до будь-яких сценаріїв і тому подібних речей. Ми, ми до цього вже готові. І, ну, типу, кожного разу ми вас там ядерка, ядерка, ну, що, щось вже, ну, давайте щось новеньке, давайте щось свіженьке. Е, я, м, звичайно, я не знецінюю цю інформацію. Це інформація, яка дійсно може бути. І це інформація, яка може бути, е, використана проти нашої, а, армії, проти наших людей. Це, це дійсно може бути. Але на даний час, на даний час цього не може бути. Ну, тобто я цього не бачу. Е, і, е, залякування нас кожного разу ядерною зброєю, ну, дуже схоже, знаєш, на, е, на цю, е, е, історію з вовками і вівцями, знаєш, коли там кричали вовк, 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 а, а потім по факту нічого не в-, не вийшло. Тому для мене це, е, дивись, от якщо я дивлюся ось на цю карту, то це, знаєш, типа, знову ІПСО. Ну, типа, ми вже нажрані оціми ядерками, бачиш, оце один раз ядерка, два рази ядерка, три рази. І кожного разу нам оця історія з ядеркою, ось подивіться, ось, ось знову ядерка. Ми такі сидимо, та, ну, типа, вже не цікаво.
І двійка жезлів, всі спостерігають за цим, просто те, що, знаєш, про ці розмови, да? І дивляться, і думають, ну, блін, ну ок. Хоча дія, ось рицар мечів, це про дію активно. Він випав ось так. Він перевернутий, її нема. Це просто бла-бла-бла. Ну, я не бачу ядерки, я згідна з Максом, ні. І я думаю, що Росія – це та країна, яка вкладала гроші, напевно, весь свій взагалі життєвий шлях в зброю, війну і в ядерку. Я думаю, що вона все ж таки в них є. Зараз стан подивимось, але, ну, Макс правий, не треба знецінювати прямих. В них достатньо грошей. Ось, і достатня велика армія, і достатньо зброї. Тому зараз подивимось.
Ну, в мене випадає на них сімка жезлів, це сто відсотків, тобто є сімдесят відсотків від того, що в них було, є присутньо і готово до, як то кажуть, до дій.
Мгм. Мгм.
Але, розумієш, оця постать з, м, знову ж таки, з якоюсь такою ракетою, чи що це таке в нього буде, бо я ж порівнюю жезли, це жезли у нас дії, і це дуже важливо, що, бачиш, не дивлячись на те, що вони залякують цими тарілочками наші, є людина, чи яка, чи якась подія, яка також стоїть на, на нас поготові.
Мгм. Мгм.
Тобто це в першу чергу говорить про те, що не дивлячись на те, що в них є ядерка, вони ж не забувають прекрасно, що в Америці, в Америці також є ядерка. І не забувайте про те, що м, я нічого не хочу казати, може і в Україні є щось таке цікавеньке.
Просто, знаєш, дуже багато хто говорить про те, що у України нема козирів і Україна якась, типа, знаєш, як відкрита книга для всіх, і для Америки, і для Росії. Насправді, давайте не будемо думати, що в Україні нічого такого подібного нема. Навіть якщо е, е, цей дебілоїд повіддавав і підписав, що типу, все, ми всі від, все віддаємо, я впевнений, що знає на той час рівень нашої корупції, хтось та собі щось залишив, я тобі так скажу. Тому я думаю, що зараз активно проводяться різні аспекти з приводу цього моменту, і вони все одно побоюються, що все ж таки в Україні є що така якась така зброя також. Тому не треба, хай бояться, все правильно роблять.
Дебілоїд, це ти про Кравчука кажеш, чи про кого?
Ну, всі все зрозуміло.
<laughs> Максим, блін, так не можна, він вже помер. Ну, коротше,
Так що мені робити? Що мені робити? Я, я коли я дивлюся це відео, коли сидить е, на трибуні сидить Черновецький і каже, типу, що ви робите, шановні?
я розумію, да.
У мене сльози на очах. У мене реально сльози на очах, тому що я розумію, що просрали, просто просрали. І все.
Це правда. Якби у нас була ця, ну знаєш, ця ядерка, б якби ми там не, м, не вірили Росії і Америці на той період часу, коли вони мали нас захищати, коли ця угода підписувалася, напевно, не було б нічого взагалі, того що вони розуміли, що ми також кнопку нажати, блін, можемо з іншого боку. А так, типу, знаєш, і Америка нас на, вибачте, але ж ти знаєш мою думку, Альона, про те, що нас Захід тримає на расстоянии вытянутой руки, як говориться. І Росія нам сказала, ах, блін. Ну, коротше, щодо ядерки, вона є, дев'ятка кубків, вона є, бага... справді є. Але дивись, е, карта дурня, карта диявола і король мечів якраз таки говорить про те, що це їх козир. Це маніпуляція така, вони граються, махають цією ядеркою. Тобто я не бачу тут використання її взагалі. І дивись, що їх стримує? Макс правий. Карта світу і повішений. Вони розуміють, що їх стримує світ, образно кажучи, того що вони, роз... вони знають, що є ще в них. Може, в Америці, блін, така зброя є, да, чи в Україні, що, ну не знаю, нажимаємо кнопку, там секунд п'ять все, Росії нема. Вони ж не знають, що ми придумаємо. Через це вони нічого взагалі не роблять, вони просто бла-бла-бла, бла-бла-бла. Все.
Це якийсь, знаєте, єралаш.
Ну, мені здається, все одно, що в цього дебіла в другого є все ж таки е, якийсь самоз- самозахист, знаєш, якась функція самозахисту більша, ніж в Путіна все одно. Я не знаю чому. Ну, я про
Ось дивись, одразу перша ж карта,
Так.
корейця.
яка випадає, Корея, дев'ятка кубків. Зрозумій, що корейці, вони вистроїли свій такий, знаєш, правильний для себе захист, і енергетичний, і інформаційний, і зброєний, озброєний, і вони не хочуть, не будуть віддавати жодного з цього кубків, які стоять на стенду, розумієш?
Інакше це може викликати, ну, що, що може щось, ну, пошатнути. Бо насправді е, е, Корея в, в якомусь такому форматі, вона тримається лише на ідеї. Розумієш? По суті, ідея, ідея оцього соціалізму, цього Радянського Союзу, вона тримається лише на цьому.
Мгм.
Все. А коли, якщо, не дай Боже, якісь ідуть моменти того, що інші люди вважають, що щось там не так, то їх одразу страчують, чи їх депортують, чи щось з ними, коротше, відбувається. Розумієш, ніхто, він, він е, сам Кім Чен Ин, він, розум, він розумний дядько, не дивлячись на те, що всі з нього, з нього сміються. Він знає, що він робить. Але те, що він комусь від, там, віддавав щось, ну, не дай Боже, ти що?
Свою армію ще й. Ну.
Він же ж розуміє, що, ну, ніхто не, не піде. І от просто я елементарно, знаєш, я ж працюю з фізіогномікою людей, я подивився, як їх там зустрічали і тому подібне. І до них ставили, до росіян ставилися як до говна, вибач, ну тут по-інакшому не було. Скільки от таких, знаєш, моментів, типу, було показано, що там приходить там Лавров, там всі такі сі- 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 намагаються зайти сісти і кажуть, ні, поки наш Кім Чен Ин не прийде, ніхто не сідає, ніхто тут нічого не робить. Всі прекрасно розуміють, що це, типу, просто показало, дивіться, ми вам можемо допомогти, ми такі класні, ми так все, Росія, люби нас і тому подібні речі. Але всі прекрасно розуміють, що він розумний дядько, що він не дасть нічого того, що змусить, скомпрометує його, бо вони насправді, чого вони ховаються? Чого люди ховаються по факту? Ну, то, то що вони бояться. І цей страх дуже очевиден в, в нього. Знаєш, коли ти як маленький сурок забився в своїй країні і не виїжджаєш нікуди, і нікуди не, ви, не даєш виїхати своїм е, е, громадянам, ну це е, отака ситуація відбувається.
Да, то як вони просто хочуть, щоб вони, знаєш, Росія хоче, щоб вони пішли ще й допомагати їм воювати. Я взагалі не розумію, як це. Тут по картах те саме показують. Тут туз кубків, десятка пентаклів, четвірка кубків, десятка жезлів. Тут навіть про ту зброю, яку вони пообіцяли, вони не виконують в тому форматі, як вони пообіцяли. Туз кубків — це про якраз, ну, про, про тут от всю, от, да, от.
Тут більше про емоції. Я ж тобі не просто так кажу, що, типа, розумієш, він дуже сильно боїться скомпрометувати якимись своїми діями е, саму свою країну. І він не, не допустить, що щось вийде з-під контролю. Тому, е, щоб, не дай Боже, якісь громадяни його покинули Корею, там щось у них було, що вони за когось там воювали, це цього не буде. Навіть якщо там Путін буде викладати велику суму грошей, цього не буде. В нього достатньо, я думаю, що в нього достатньо своєї нечисті, оцього, оцих демонів, е, другосортних, які е, будуть е, намагатися пробиватися в Україні, розумієш? Тому я не, я не впевнений взагалі, що там щось буде з приводу е, якихось інших е, людей. І в мене такого, ну, відчуття нема особисто.
Згідна.